Google випустила свою нову модель Gemini 3.0 Pro. Найкращу, найпотужнішу, найрозумнішу модель на даний момент, яка просто розірвала усіх. Google зробили перелом, якого ми вже не мали протягом довшого часу. Gemini 3.0 офіційно тут, і це не просто чергове оновлення версії. Сундар Пічаї, генеральний директор Google, називає це новою ерою інтелекту. І дивлячись на те, що вони викотили, сумнівів зовсім немає. Сьогодні ми розберемо все, що потрібно знати про цей реліз, базуючись на офіційному блозі Google, та протестуємо декілька кейсів. Також ми поговоримо про Deep Think, про те, як нова модель бачить відео краще за людей, і про новий інструмент Google Antigravity, який потенційно може вбити V S Code чи Cursor. А головне, де це все попробувати прямо зараз. Тож поїхали! Отже, що нам показали? Google випускає дві основні моделі. Це Gemini 3.0 Pro і Deep Think. Бачимо з бенчмарків, Gemini 3 Pro випереджає всіх конкурентів та попередню модель Gemini два п'ять Pro. У всіх параметрах, тільки агентивне кодування на один відсоток менше від Claude Sonnet чотири п'ять. Але по всіх інших параметрах модель дуже суттєво виходить вперед від своїх конкурентів. Але справжня зірка в даному тесті — це модель Gemini 3 Deep Think. Gemini Deep, Deep Think набрала сорок один відсоток в Humanity Last Exam, тобто останній іспит людства. У ньому модель набирає сорок один відсоток, в той час як модель від OpenAI G P T п'ять один всього лише двадцять шість відсотків. А в тесті на візуальне мислення модель взагалі має безпрецедентні сорок п'ять і один відсоток, де найближчий лідер G P T п'ять один має сімнадцять і шість відсотка. Що це означає на практиці? Модель тепер має глибоке мислення. Пам'ятаєте тест з вендінговим автоматом? Так ось, згідно з графіком, ми бачимо, що модель за рік зуміла заробити більше п'яти тисяч доларів, тоді як найближчий конкурент Sonnet біля чотирьох тисяч. І це показує, що модель вміє планувати тепер довгостроково. Тому Google заявляє, що цю модель разом з іншими інструментами вартує використовувати саме для створення агентів. Google так і каже, це означає, що Gemini 3 може краще допомогти вам в повсякденному житті, комбінуючи глибоке мислення з покращеним Інструментами Gemini три може брати участь, виконуючи більш складні мультикрокові завдання від старту до фінішу. Наприклад, забронювати локальні сервіси чи організувати вашу поштову скриньку. Все під вашим контролем і вашою участю. Google завжди були сильні в мультимодальності, але дана модель виводить це на новий рівень. З контекстним вікном понад один мільйон токенів ви можете завантажувати будь-які файли, чи це фото, відео, аудіо. В даному прикладі показано, що модель бачить відео покадрово. Ви можете завантажити своє відео гри у пікбол, чи футбол, чи теніс, і модель вам видасть е, зони, де ви можете покращити або згенерувати план тренування, щоб покращити свою форму і покращити свою гру. Або інший кейс. Ви сфоткаєте рецепти вашої бабусі, вкидаєте їх в моделі, і вона структуровано видає вам книгу рецептів від вашої бабусі. Ця модель розуміє все, нюанси почерку, фото, відео, аудіо. Це все Google називає Native Multimodality. І моделлю у вас не буде проблем з аналізом будь-якого типу файлів. А тепер увага, розробники! Google представили нову платформу Google Antigravity. Це інтегроване середовище розробки, де штучний інтелект – це не просто автодоповнення коду. З Google Antigravity ви маєте доступ до браузера, агентів та терміналу. В даному середовищі розробки ви можете створювати велику кількість агентів, які можуть працювати паралельно. В той час агенти мають доступ до браузера, терміналу та редактора коду. Вони можуть самі спланувати задачу, написати код, запустити його в браузері, виправити помилку і так по колу. Ось приклад додатку, створеного даною моделлю лише з одного промпту в Google A I Studio. Рекомендую всім зайти і подивитися, які сайти чи додатки ця модель здатна згенерувати, і ви будете просто вражені. Також Google додали цю модель у пошук. Як бачите, в A I-моді ви можете за пару секунд дізнатися, наприклад, як працює Р Н К. Ось приклад з Твіттера, як дана модель пояснює, як працює DOS-атака.
Також ви можете дізнатися, як працює реплікація генів, що таке Р Н К, Д Н К. Все просто в пошуку Google. <clears throat> Також стали доступні агенти від Google, правда, для платних підписок. Тому якщо ви маєте платну підписку від Google, ви вже можете активно створювати агентів для, наприклад, організації своєї пошти. Отже, коротко, що ми маємо. Нова модель від Google Gemini 3.0 Pro, нова модель Google Deep Think, яка поки що ще недоступна для всіх. І третє Antigravity – інструмент для створення софту агентами. Тож моя вам порада: зайдіть в Google A I Studio, і там ви можете згенерувати якусь гру або проаналізувати будь-яке відео. Google зробила величезний стрибок і, схоже, перегони в штучному інтелекті тільки починаються. Пишіть у коментарях, чи вразив вас Gemini три, і підписуйтесь, щоб обов'язково побачити тести Deep Think. Всім дякую за увагу. Па-па.